Ох, интересно знать, что в том письме.
Іди сюди, я тобі покажу. Збереглось. У моєї бабусі збереглось. Вона й тепер живе в Запоріжжі, якраз біля гідроелектростанції, напроти того місця, де була колись Запорізька Січ. Родич.
А письмо где?
От. Обережно, древній дуже лист.
Подстели газетку.
Давай. Ах ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, вавилонський ти кухар, македонський колесник, інтелігентно писали запоріжці, козолуп і злодіюга, а також бонський канцлер Аденауер, самого гаспида внуків всього світу і підсвіту блазень, а нашого бога дурень.
Постой, постой, ты где взял эту фразу про Аденауэра?
А я через оцю дірочку в газеті прочитав.
Читай дальше.
Твого війська ми не боїмося, землею й водою будемо битися з тобою.
Молодцы запорожцы.
Молодці запоріжці, за порогами жили, а ворогів своїх на поріг не пускали.